Доброго дня! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми для вас підготували розбір нашого аналізатора Elvax RoHS. Це унікальний портативний прилад, створений компанією Elvatech, який спроєктували для спеціалізованого тестування споживчих товарів на відповідність директиві RoHS та іншим міжнародним нормативам. Цей прилад характеризується такими ж перевагами в роботі, як і ProSpector три. Їх ми з вами розбирали в одному з попередніх відео, якщо не бачили, передивіться. Він компактний, швидкий, високоточний, безпечний, простий та комфортний у використанні, характеризується високим рівнем захисту та сумісністю з іншими приладами. То в чому ж його особливість? Найважливішою відмінністю від інших портативних аналізаторів у Elvax RoHS є наявність вбудованого унікального спеціалізованого програмного забезпечення, яке дозволяє при проведенні досліджень в одній кнопці відрізнити матеріали різного типу, з яких можуть бути виготовлені об'єкти. Тобто, якщо предмети виготовлені з різних видів пластику, металів та навіть інших сумішей, наш прилад розпізнає їх, а це дає можливість уникнути помилок при аналізі виробів із невідомого матеріалу. Також в портативному аналізаторі передбачено автоматичне хлор-коригування калібровок, що враховує вплив вмісту хлору у пластиках на результати виявлення концентрацій важких металів. Інша важлива властивість аналізатору – це автоматичне коригування впливу товщини матеріалу на результати аналізу. При цьому чутливість приладу до елементного вмісту близька до одного п'яти пі пі ем, а це на порядок нижче міжнародних стандартів, які зазначають в директивах допустиму концентрацію не більше ніж п'ятдесят або п'ятсот пі пі ем. Як ви розумієте, зазначена точність дозволяє працювати навіть з дуже спеціалізованими матеріалами, наприклад, при визначенні важких елементів у дитячих іграшках. Усі ці неординарні функції Elvax RoHS та велика швидкість вимірювання дає можливість чітко враховувати вимоги самих різних директив і визначати елементний вміст матеріалів у відповідності до них. Тож, сьогодні ви дізналися про наш унікальний портативний прилад ProSpector RoHS. Якщо вам сподобалося це відео, дивіться наші подальші відео. Попереду ще багато цікавого. Дякуємо вам за увагу. Па-па!